Я не можу придумати жодної спільноти, яка б краще втілювала ті цінності, до яких прагне Канада, які втілює в життя мусульманська ахмадійська громада.
The Right Honourable Prime Minister of Canada, Justin Trudeau, paid a visit to the Beit Nur Mosque in Calgary on July eighth, twenty twenty-three.
Шановний прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо відвідав мечеть Нур у Калгарі восьмого липня дві тисячі двадцять третього року. Цей візит був частиною сніданку фестивалю тисняви в Калгарі, організованим місцевими жителями та членами парламенту в мечеті Бейт Нур.
This visit was part of the Calgary Stampede Festival breakfast event co-hosted by a local member of parliament at the Beit Nur Mosque. Upon arrival, the Prime Minister began with a guided tour of the mosque, displaying a keen interest in the Quran exhibition and engaging in insightful discussions.
Після прибуття прем'єр-міністр розпочав екскурсію по мечеті, проявивши великий інтерес до виставки Корану та беручи участь у глибоких дискусіях.
Following this, he held a meeting with the local and national Amla members of the Jamaat, where a brief presentation on the Ahmadiyya Muslim community was delivered.
Після цього він провів зустріч з місцевими та національними членами джамаату, де була зроблена коротка презентація про мусульманську громаду Ахмадія.
Leader of your community is so, so powerful at spreading the
Ваша спільнота та ваш духовний лідер роблять багато для поширення миру та злагоди суспільства у всьому світі.
positive vision of, of community and of the world that is so important.
У цій презентації ми мали змогу обговорити російсько-український конфлікт і дати прямий коментар світовим лідерам і світовим урядам щодо того, що вони повинні робити.
In, in that presentation, we were able to, to discuss the, the Russia-Ukraine conflict and give direct commentary to world leaders and to world governments on what they should be doing.
По-друге, ми говорили про зростання джамаату Ахмадія в Канаді з дві тисячі п'ятнадцятого року.
Second, we talked about the growth of Jamaat Ahmadiyya in Canada since twenty fifteen, since the present Prime Minister, uh, Trudeau has been Prime Minister, how Jamaat has grown across the country.
З тих часів прем'єр-міністром став Джастін Трюдо. Як джамаат виріс по всій країні. І ось, востаннє ми змогли обговорити нашу власність в Брентфорді, Онтаріо, іншалла.
And then last, we were able to discuss about our Brantford, Ontario property. Inshallah, next year we plan to hold the largest outdoor religious convention of its kind in all of Canada, and we extended an invitation to the Prime Minister to attend.
Наступного року ми плануємо провести найбільший у своєму роді релігійний конгрес просто неба у всій Канаді, і ми надіслали запрошення прем'єр-міністру бути присутнім на ньому.
Thousands of Calgarians had gathered in the mosque parking lot, eagerly awaiting the Prime Minister's presence.
Тисячі жителів Калгарі зібрались на парковці мечеті з нетерпінням чекаючи присутності прем'єр-міністра. Любов до всіх, ненависть ні до кого – це повідомлення, якого зараз гостро потребує світ. І все, що ви робите, щоб досягти миру, щоб побудувати надію та позитив, це неймовірно зворушливо.
Addressing the crowd, he delivered some remarks and enthusiastically participated in the Stampede breakfast festivities.
Звертаючись до натовпу, він виголосив декілька думок і з ентузіазмом взяв участь у святкуванні сніданку Стемпейд.
So alhamdulillah, uh, this was a very successful visit today by the Prime Minister and the efforts of the Calgary Jamaat for putting on this wonderful program.
Це був дуже успішний візит прем'єр-міністра та зусилля джамаату Калгарі для реалізації цієї чудової програми.
M T A International News, Calgary, Canada.
Міжнародні новини Калгарі, Канада за мир.